Закрийте ваші очі. Душа має прямий зв'язок із вашим вищим Я. А вище Я – це прямий зв'язок з Творцем. Коли ви дієте з цієї позиції, ви починаєте чути себе, свій внутрішній голос. Важливо відключити в цей момент ваш мозок. Бо коли ви думаєте мозком і дієте від мозку, ви блокуєте вашу душу. Зараз зробіть вдих і видих. Розслабтеся. Максимально відійдіть від своїх думок. Скажіть своєму мозку: мозок, відпочивай. Я повернуся до тебе пізніше. І уявно закрийте очі вашому мозку на цей період, поки ви будете спілкуватися зі своєю душею. Вдих, видих. Покладіть руки на область вашого серця і уявою представте, що там орієнтовно є ваша душа. І знову зробіть вдих, плавний видих. Зверніться до неї і запитайте її: моя душа, що ти зараз відчуваєш? Які твої плани стосовно мене, стосовно мого життя та проявлення в ньому? Прошу, дай мені свою відповідь.
І зараз почніть слухати вашу душу. І якщо ви відчуваєте нестримні всередині голоси, то знову заспокойте ваш мозок. І слухайте, що каже ваша душа. Її голос ніжний і спокійний. Практикуючи цю вправу кожного дня, ви навчитеся чути саме вашу душу. В подальшому можете задавати їй інші запитання. Пам'ятайте, те, що говорить ваша душа, те є правильною для вас на сьогодні відповіддю. Зробіть вдих і плавний видих. І відкривайте ваші очі.